Важливий крок, але має бути повне припинення вогню. Так коментують телефонну розмову Трампа і Путіна в Європі і наголошують, що жодні домовленості про Україну не можна приймати без України. Водночас Європа продовжує укріплювати власну обороноздатність на випадок, якщо потрібно буде захищатися без підтримки Сполучених Штатів. Президент Франції Менеель Макрон відвідав Берлін і, очевидно обговорював ядерний захист, який Франція може надати Німеччині про реакцію. Європи на вчорашні переговори між Трампом і Путіним. Дивіться далі в сюжеті кореспондентки Наталі Фібріх. У Європі стримано оптимістичні реакції на розмову Трампа та Путіна. Тут підкреслюють, що розмова тривала дуже довго, а фактично нічого не досягли. Також зазначають, що попри те, що Трамп обіцяв грандіозний результат після цієї розмови, він навіть не вийшов на камери, а комунікував все стейтментами та постами у соціальних мережах. Журналісти та експерти в Німеччині зокрема називають цю розмову невдачою для Трампа, оскільки він не з Зміг досягнути всеосяжного припинення вогню як того обіцяв. Офіційні реакції звичайно стриманіші. Важливим першим кроком назвав домовленість про припинення атак на енергетичну інфраструктуру канцлер Німеччини Олаф Шольц. Втім, наступним кроком має бути повне припинення вогню для України якомога швидше. Припинення вогню щодо нападів на енергетичну інфраструктуру може стати важливим першим кроком на цьому шляху до миру. Те ж саме стосується і початку технічних переговорів щодо припинення вогню на морі. Наступним кроком має бути повне припинення вогню для України і якомога швидше. Звичайно, і ми обидва згодні з цим не може бути жодного рішення без України і за спинами українців. Увечері канцлер Німеччини приймав у себе французького президента Еммануеля Макрона. Макрон заявив, що Україна потребує безпекових гарантій і що не можна про щось домовлятися стосовно України без присутності України. Перший крок зроблений, але мета має залишатися незмінною: вимірюване і контрольоване припинення вогню, якого дотримуються повністю. Це відкриє шлях до мирних переговорів, які уможливлять міцний і тривалий мир, і пов'язані з цим гарантії. Це наша мета, і звичайно, українці повинні бути за столом переговорів.